Кафедру менеджменту зовнішньоекономічної діяльності Уманського національного університету садівництва було створено на базі кафедри економіки у жовтні дві тисячі другого року. З дві тисячі сьомого року завідувачем кафедри є доктор економічних наук професор Школьний Олександр Олексійович. Під його керівництвом кафедра успішно пройшла повторну акредитацію зі спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності за рівнем підготовки спеціаліст та магістр до дві тисячі двадцять першого року.
Факультет менеджменту здійснює підготовку фахівців за трьома напрямами підготовки та двома спеціальностями, одною з яких є менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Кафедра менеджменту зовнішньоекономічної діяльності є випусковою за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності та двома освітньо-кваліфікаційними рівнями – магістр та спеціаліст. Кафедра менеджменту зовнішньоекономічної діяльності – це кафедра, яка повністю укомплектована висококваліфікованими фахівцями. Всі мають ступінь кандидата економічних наук, очолює кафедру доктор економічних наук, що дозволяє забезпечити високий, високу якість підготовки фахівців.
За останні десять років на кафедрі менеджменту зовнішньоекономічної діяльності захищено одну докторську та тринадцять кандидатських дисертацій. Нині колектив кафедри формують одинадцять науково-педагогічних працівників, серед яких один доктор економічних наук професор, десять кандидатів економічних наук, з них вісім доцентів.
На нашому факультеті викладають викладачі, які пройшли підготовку за кордоном. І тому ми прагнемо використовувати нові технології для навчання, креативні методи досліджень. І це зацікавлює наших студентів у предметах, які викладаються на нашій кафедрі. І студенти теж мають можливість пройти стажування і побачити на практиці, як виглядять ці підприємства ефективні і як управляти в умовах зовнішньоекономічної діяльності.
Науковцями кафедри за дві тисячі дев'ятий - дві тисячі тринадцятий роки видано сто тридцять шість наукових праць у фахових виданнях, п'ять навчальних посібників з грифом Міністерства освіти і науки та п'ять наукових монографій. Під керівництвом енергійних молодих науковців зроблено більше двохсот двадцяти доповідей на науково-практичних студентських конференціях, підготовлено понад сто сорок п'ять наукових публікацій студентів. Колективом викладачів кафедри створено лабораторію по наданню консалтингових послуг із розвитку зовнішньоекономічної діяльності підприємств, що займаються або планують займатися зовнішньоторговельною діяльністю. Завдяки самовідданій багаторічній праці викладачів кафедри студенти успішно здійснюють захисти дипломних та магістерських проєктів на виробництві іноземною мовою з використанням сучасних програм економіко-математичного моделювання.
Під час навчання та захистів широко застосовуються сучасні мультимедійні та інтерактивні засоби.
Менеджмент – це стиль життя, і саме в нашому університеті надають всі знання, які потрібні для того, щоб бути успішним менеджером. Також в нашому університеті проводяться різні тренінги, також практикуми, які дозволяють молодим менеджерам здобути дуже дорогий досвід у наші часи. Тому що без досвіду нікого не хочуть брати, а якщо менеджер, ну, освічений не тільки по теорії, а й по практиці, то це дуже буде ці, ну, цінний співпрацівник на тій чи іншій фірмі. Тому ми дуже вдячні нашому університету, що він надає таку можливість практикуму молодим студентам.
Викладачі кафедри беруть активну участь в організації і проведенні районного та університетського конкурсів «Кращий бізнес-план». Завдяки наданню ґрунтовних знань з економічних дисциплін, чіткій організації роботи студенти отримують призові місця на всеукраїнських конкурсах бізнес-планів, всеукраїнських конкурсах наукових робіт, регіональних чемпіонатах та предметних олімпіадах.
Фахівці спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності навчають висококваліфіковані викладачі, які пройшли стажування за кордоном та на виробництві. Менеджери зовнішньоекономічної діяльності вільно володіють іноземною мовою, тому що вивчають їх поглиблено протягом усього курсу навчання. Ми спеціалізуємося на веденні ділових переговорів з іноземними партнерами, оформленні зовнішньоекономічних відносин та операцій, митному та нормативному супроводі міжнародних транспортних перевезень, управлінні у структурних підрозділах державних та приватних організацій, банків та митниць.
Професійне вивчення ділових іноземних мов студентами спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності дозволяє успішно проходити навчальну та виробничу практику на передових господарствах України та за кордоном. На базі кафедри також щорічно проводиться всеукраїнський студентський чемпіонат зі стратегічного менеджменту джі ем сі Junior, проект Happy Farm та всеукраїнський конкурс «Інноваційний прорив». Це дає можливість отримати перше робоче місце в провідних міжнародних та українських компаніях. На кафедрі діє дискусійний клуб з вивчення та обговорення актуальних питань із менеджменту зовнішньоекономічної діяльності та науковий гурток, де студенти висвітлюють власні дослідження та обговорюють перспективи вирішення обраної проблематики в розрізі сфери наукового дослідження. Тож запрошуємо усіх бажаючих до навчання на кафедрі менеджменту зовнішньоекономічної діяльності Уманського національного університету садівництва.